Електросамокату під час комендантської години. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 8 жовтня ворог атакував 183 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони знешкодили 154 ворожих безпілотники на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про влучання 22 ударних БПЛА на 11 локаціях. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину. Під вогнем опинилися Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони. Повідомляють про це у ДСНС. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілу із РСЗВ травмовано 3 людей. Загорівся житловий будинок, пошкоджено підприємство, релігійну будівлю, кілька помешкань та авто. У Зеленодольській громаді поранено 2 осіб. Ще у Новопільській після атаки дронів виникла пожежа. У Межівській громаді дрон влучив у п'ятиповерхівку. Загорівся балкон. Війська РФ вдарили по енергооб'єкту в Ніжинському районі. Без світла понад 4,5 тисяч абонентів. Рух поїздів Ніжинського напрямку ускладнений внаслідок російських атак. Затримуються деякі потяги. Ворог застосував 12 шахедів для удару по товарному ешелону на перегоні Носівка-Ніжин. В результаті атаки пошкоджено колії залізничного полотна у напрямку столиці. У Шостці відновили газопостачання після масованих російських атак. Аварійні роботи тривали добу. Про це повідомили у «Нафтогазі». Взагалі минулої доби Росія здійснила понад 26 атак на енергетичні об'єкти України. Як зазначила міністерка енергетики Світлана Гринчук, Україна має перелік нагальних потреб, який передає Великій Сімці. Зокрема, партнерів просять допомогти із додатковим обладнанням, не лише новим, але й вживаним, яке може замінити зруйноване. І серед пріоритетів також накопичення достатніх обсягів природного газу. Скорботна звістка сколихнула Волочиську громаду. 3 жовтня 2025 року за свободу та незалежність країни загинув захисник, старший стрілець Олександр Володимирович Тюрін, 1976 року народження, житель села Мирівка. Про дату та час церемонії прощання із воїном в громаді повідомлять додатково. Щире співчуття рідним, вічна шана і світла пам'ять оборонцю. У Хмельницькому перед судом відповість 36-річний машиніст автомобільного крану одного із місцевих підприємств, якого обвинувачують у порушенні правил безпеки під час виконання робіт, і через це постраждала людина.
Як повідомили в обласній прокуратурі, інцидент стався у травні 2022-го на території підприємства. Під час демонтажу обладнання кранівник не переконався, що в робочій зоні немає сторонніх осіб. Унаслідок цього частина конструкції впала на 63-річного працівника. Той отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості. У Хмельницькому вночі на вулиці Січових Стрільців патрульні поліцейські зупинили чоловіка, який керував електросамокатом під час комендантської години. Під час спілкування виявилося, що він ще й не тверезий. І це було встановлено за допомогою приладу «Драгер». Результат становив 1,99 проміле. У патрульній поліції повідомили, що на чоловіка оформили адмінматеріали. За інформацією Хмельницького водоканалу, сьогодні, 8 жовтня, води не буде за наступними адресами: вулиця Бузька, а також вулиця Річна, будинки номер 2, 6, 8, 10, а також вулиця Проскурівського підпілля, будинок номер 5 та номер 5/1. Водопостачання призупинили ще напередодні у зв'язку із поривом водопроводу. Як довго триватимуть ремонтні роботи, не зазначили. Сьогодні спостерігатиметься хмарна із проясненням погода без істотних опадів. Температура по області становитиме від 10 до 15 градусів тепла. У Хмельницькому прогріється до 13 градусів із позначкою плюс. Продуктивного та вдалого вам дня. На все добре.